Новина дня. Петро Порошенко гнида знову піариться на допомозі Збройним силам України. Цей шахрай видає типу міжнародну допомогу військову від Америки, Канади, Європи, Австралії та інших країн Західного світу за те, що він сам все це купив. Петя, ти спочатку покажи, звідки ти взяв гроші, які ти нібито потратив на допомогу З С У. Звідки ти їх заробив, Петя? Чи ти хочеш, щоб на тебе прийшла податкова і з тобою розібралася? Вона розбереться, адвокати не поможуть. І буде задавати питання. Готуйся. Жодні тобі не допоможуть. Адвокати більше. Жоден не допоможе. Взагалі, в цілому. Також хочу нагадати, чому Порошенко шахрай. Для прикладу, він не показує документи на ці нібито куплені військові речі, на військову техніку, а також їхні повністю технічні характеристики. В цілому вони повинні бути доступні для всіх. Технічні характеристики, а також повинна бути гарантійний талон щодо цієї техніки, якою він нібито купив. Нема документів на техніку, яку він закупив, будуть кримінальні провадження на Петю за відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом, за шахрайство та привласнення чужого майна. Тому Порошенко буде відповідати, гнида, десь у в'язниці пожиттєво. Слава Україні! Те ж саме стосується і Володимира Олександровича, який видає техніку Євросоюзу за те, що він нібито купив. Слава Україні! Підписуйся на цей канал, тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди Ютубу.